Привіт, мене звуть Денис, це Назар, і я хочу вам розказати маленьку історію, що тут відбувається. У своєму житті я займаюся тільки онлайном, тільки ютубом, але декілька тижнів тому я вирішив відкрити магазин на землі, офлайн-магазин. Називається він Super Vilka. Це магазин електрики. До сьогодні ми ніколи цим не займалися. Ні я, ні Назар, ми не знаємо, як це працює. Але ми вже знайшли поставщиків, які нам привезли товар. Все придбали. В магазині можете зайти, глянути, що там відбувається.
Покажете нам?
Звичайно, покажемо, зараз зайдемо. Отже, ми відкрили ФОП за допомогою Дії буквально за 5 хвилин. Сподіваюся, що у нас все вийде. Ми будемо продавати багато електрики. Згодом відкриємо інтернет-магазин. В нас тут буде навіть музей електрики з дуже прикольними речами. Отже, слідкуйте. Я думаю, що все буде круто, прикольно. Будемо дивитись, через декілька місяців дізнаємось, наскільки це вигідно. До речі, зараз війна в Україні. Ми воюємо з Росією, але в цей скрутний час ми відкриваємо малий бізнес для того, щоб підтримувати економіку України. Давайте зайдемо.
Пане Денисе, а що це за дівчата?
Так.
Ну розкажіть.
А дівчата сьогодні будуть малювати тут прикольний малюнок нашого маскоту. У нас навіть є маскот. Він буде такий прикольний, ви його скоро побачите.
Та.
Ну що, дівчата, ви задоволені своєю роботою?
Так, задоволені.
Ну все, всі повинно подобатись.
Звичайно.
Оп.
Тут ще буде багато світла, мені ще темно. Я хочу, щоб було дуже-дуже багато світла. У нас же є деякий товар. До речі, ми знаходимося у місті П'ятихатки Дніпропетровської області.
Для початку.
Це маленьке місто з населенням буквально 20 тисяч людей.
А чому саме в П'ятихатках? Чого не Дніпро?
А бой тут недалеко живе моя бабуся, я тут недалеко купив собі дачу. Тут цікаве, гарне маленьке місто, гарні люди. Я сподіваюся, що їм сподобається цей магазин. Отже, у нас є деякий вже асортимент. У нас ще немає навіть цін на цей асортимент, бо у нас відкриття буде 8 березня.
О, ану, про відкриття.
8 березня буде відкриття магазину. Ми будемо роздавати тюльпани жінкам. Весна, буде тепло по погоді, як так кажуть. Але не буде сонячно. А якщо буде сонячно, взагалі буде гарно. Отже, будемо роздавати гарний настрій і будемо знайомити наших покупців з нашим асортиментом.
Супер. Ми прийдемо.
Приходьте.
Обов'язково.